Як налаштуватися до змін в своєму житті? Спершу відчуйте себе тут і зараз. Хто ви, з ким ви, де ви? Поставте собі ці питання і обов'язково дайте відповідь на них. Зафіксуйте себе тут, в цій точці, в якій ви перебуваєте. Це буде ваша нульова точка старту. Далі, сприйміть себе цілісною особистістю. Сприйміть себе самодостатньою людиною. Відчуйте, що вам вже всього достатньо. Достатньо ресурсів, достатньо талантів, достатньо матеріальних ресурсів для того, щоб починати зміни. Вже всього достатньо, а може бути ще краще. Отже, лише з позиції наповненості, вдячності, достатку можна продовжувати рух далі. Кожен ваш рух має бути усвідомленим. Усвідомте, чи потрібні взагалі вам якісь зміни. Можливо, вам і зараз вже дуже добре. І тоді вам просто залишається насолоджуватися життям. Якщо все ж таки ви усвідомили, що вам потрібні зміни, визначте, в якій сфері ви будете е, планувати їх. Це може бути фінанси, це може бути саморозвиток, побудова кар'єри, здоров'я тощо. Отже, після того, як ви визначились, приділіть увагу якимось дрібничкам. Наприклад, заведіть блокнот, в якому ви будете фіксувати свої маленькі перемоги. Або зафіксуйте той стан, в якому ви перебуваєте зараз, щоб потім можна було порівняти і відчути ці ваші зміни, ваші перші маленькі успіхи. Отже, для того, щоб пройти марафон, обов'язково треба підготуватися до нього. Вивільніть енергію там, де це можливо. Наприклад, зробіть прибирання, позбудьтеся старих речей тощо. Ви знаєте, неможливо наповнити вже повний стакан. Отже, вам необхідно звільнити простір і ментальний, і фізичний, для того, щоб нові зміни прийшли у ваше життя. Помічайте знаки, що все буде добре. Коли я тільки починала свій шлях до змін, я один раз побачила е, дівчину на білому коні, там, де я взагалі не очікувала її побачити. І я одразу зрозуміла, що все буде добре. Так і ви шукайте знаки, які будуть вам вказувати на те, що ви на вірному шляху, що все буде чудово.
Починайте робити маленькі кроки, щось інакше. Наприклад, ви обираєте завжди каву, сьогодні оберіть трав'яний чай. Ви обираєте один шлях додому з роботи, сьогодні підіть іншим і так далі. Вносіть маленькі зміни, з яких будуть починатися великі зміни, щасливі зміни у вашому житті. Якщо ви хочете пройти марафон, не нехтуйте етапом налаштування та тренування.